Шістнадцятий аркан – це аркан, що пояснює багато неприємних і жорстких ситуацій, які з певного життєвого етапу починають відбуватися з окремими людьми, колективами, громадами і навіть цілими країнами. Незважаючи на жорсткість і увесь негатив, який несе за собою енергія цієї карти, результати дії цього аркану, якщо ці енергії приймаються людиною або суспільством, несуть у собі глобальні позитивні результати. Проте, якщо люди, егрегори або суспільства намагаються протистояти хвилям шістнадцятого аркану, знімають з себе відповідальність, уходять в ілюзію і самозраду, або намагаються не помічати знаків і впливу цього аркану, наслідки будуть дуже руйнівними і навіть смертельними для того, хто потрапив під його вплив. І підпадають під нього з певного періоду всі, оскільки шістнадцятий аркан – це закономірні наслідки тих дій, бажань і запитів, які були сформульовані і затверджені нами, і з якими свідомо чи несвідомо своїми діями або бездіяльністю ми запустили процес матеріалізації цих запитів і бажань. Шістнадцятий аркан впливає головним чином на стан свідомості, психіку, душу та особистість людини. Однак, чим довше ви перебуваєте в зоні впливу цього аркану, тим сильніше його вплив осягає фізичний план, руйнуючи і перетворюючи все, що людина вважала своїм, і все, на що спирався її віра в себе і в матеріальний світ. Отже, в зоні дії цього аркану людина, колектив, суспільство чи навіть ціла країна може втратити всі опори, все те, що їм здавалося незрушним – гроші, здоров'я, зв'язки, ідеї, ідеологія, світогляд, віра і надія, а в кінці кінців навіть життя. І залишиться лише справжнє і істинне. Всі маски будуть зірвані, а всі рожеві окуляри розбиті. Особливо, якщо на початку формування запиту чи бажання було багато ілюзій та обману. Цю дію і описує карта шістнадцятого аркана, блискавка, сила провидіння, божественний закон, що б'є і зриває корону, его людини, системи чи суспільства, та запускає процеси руйнування вежі, всього того, що було побудовано і матеріалізовано в процесі формування і матеріалізації бажання чи запиту, збиваючи з вежі короля, руйнування свідомості і особистостей, які порушують божественні закони, п'ятнадцятий аркан Сефіра Єсод та торговця, руйнування всіх матеріальних аспектів фізичного життя людини чи суспільства, зв'язків, матеріалізованих та втілених ідей, матеріальних благ, отриманих завдяки цим ідеям, здоров'я, життєвої та сексуальної енергії, фізичних тіл, аспекти двадцятого аркана, які руйнують двадцять другий аркан. Блискавка руйнує вежу вщент, цілими залишаються тільки ті частини, які відповідають вашому призначенню і узгоджені з вашою душею, тобто розвиваються відповідно до провидіння і божественного закону, блискавка хмари.
У цьому суть карми та енергій шістнадцятого аркана. Крім негативного аспекту карми, шістнадцятий аркан у його магічній і духовній формі – це аркан вознесіння і вдосконалення душі, а також створення позитивної карми. Маги й духовні сподвижники іноді спеціально активують у собі його енергії, оскільки шістнадцятий аркан дає змогу з'єднати й увібрати в себе пам'ять, навички та помилки минулих реінкарнацій і втілень. Якщо особистість людини у цьому втіленні достатньо міцна і здатна впоратися з власними демонами минулого, активація минулого з десятків і сотень пережитих життів, їх очищення, гармонізація та об'єднання в єдину душу дає практикуючому можливість посилити свою особистість зараз, отримати всі вміння і досвід минулих та післясмертних втілень і стати більш досконалим істотою, наближення до сефіри Тиферет.